Мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні 25 листопада, новий влог стартує. І на фоні у мене різдвяник, який я і досі маю в процесі. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, творити. І взагалі ми ще ходимо по нашій рідній землі. Тож, процеси мої так потрішки будуть рухатись. В очікуванні Різдва, яке цього року ми всі маємо святкувати, <laughs> плануємо святкувати 25 грудня. І ще я очікую на 8 грудня, так як маю день народження, подарунки, про які я мріяла. Замовила я ці подарунки один моєму сину старшому, це буде книга. І один менший син замовив в інтернет-магазині «Голка» набір для вишивки на пластиковій канві. Вибрала його я, цей набір, так як я не маю ніякого досвіду працювати з канвою пластиковою чи дерев'яною, от я вирішила спробувати. Тож, скористалась цією нагодою <laughs> і всім дала, дала не намек, а конкретно, що я хочу на день народження. Тож, щоб ніхто не придумував велосипед, я сказала, що мені треба те-те, те-то. Якщо маєте бажання, можете його мені замовити. Тож, отак. Тож, починаємо рухати свої процеси, які маємо. І вперед до нових звершень. На початку осені у мене була одна коробочка з гарбузиками, оця по шаржу. Я її розпакувала і виставила на підвіконня. А зараз складаю. Дивіться. У мене три коробульки. І всі вщент запаковані. Краса, мої гарбузики.
Два серденька готові. Сьогодні у нас 1 грудня. Вітаю всіх з першим днем зими. Так хотіли сказати весни, але ні, зима. Сьогодні починається адвент-календар від рахунку 24 дні до Різдва. В цьому році, сподіваюсь, всі українці будуть святкувати Різдво 25-го. На мій погляд, хоч 7 грудня, не січня, <laughs> хоч 7 грудня, хоч 8 жовтня, лиш би не з конченими сусідами. Тож, показую, над чим я працювала всі ці дні. Ну, як сказати, працювала, <coughs> вибачайте, хворію. Хворію ще і хворію, я мала зробити їх. Хоч 14, але наразі маю 8. І один процес, не знаю, чи встигну я його завершити за годинку. Але ні, 100% не встигну, але маємо, що маємо. Всі решта днів я або хворіла, або було свято Андрія у нас було. Тож мого хлопчика з прийдешнім днем Янгола, щоб його могутній янгол-охоронець завжди був з ним поруч, закривав його своїми могутніми крилами і щоб все в його житті було на вищому рівні. Тільки позитив, позитивно налаштовані люди і тільки позитивні події. Тож так, ярмарок на носі, маю зовсім мало серденьок, і деякі так класно повиходили, рівномірно, що верх, що низ, а і деякі, дивлюся, якось низу менше, верху більше кольору. Виходить блакитного, на мій погляд, не знаю, як буде насправді. Якось отак. О, отаке серденько має. Даже дирочки не супер. Тож, працюємо, побачимо, що встигнемо. До наступного включення.
Всім мої вітання! Сьогодні на календарю 9 грудня. Час прийшов, робота стоїть, <laughs> тому що вчора, 8 грудня, я мала день народження. І всі мої дні були насичені працею безпосередньою, зв'язаною з моєю професією. А відповідно вечори були мої улюблені заняття танцями і, як завжди, якась підготовка до святкування дня народження. Тож, вчора я отримала подарунок, про який я мріяла і хотіла попробувати. Це набірчик, вишивка на пластиковій канві. Значить, такий набор ниток вообще класний. Мені дуже подобається. Блакитний такий гарний, гарний. І бісерочок. Що ж це за набірчик? Набір — це різдвяні санки з подарунками. Замовлення зроблено на інтернет-магазині «Голка». Прев'ю не покажу, тому що прев'ю немає, тільки схема кольорова даних різдвяних санчат. Ну, схему, відповідно, я не буду показувати на відео, тому що це є порушенням авторських прав. Тож, бісерок, я так подивилася, дуже класний, рівненький, хоча його тут зовсім небагато. Я вже чекала цього подарунку, він прийшов <laughs> заздалегідь. Я вже чекала, коли я зможу його взяти в руки і попробувати. Тож, <laughs> перший набір, який я отримала, взагалі перший він у мене, тому що я таких наборів не купувала. Дітям раз, два рази я купувала набір, був на пластиковій канві, але то була велика рамка, зразу в ній вишивалась і вже була готова картина.
Тож, отак, канва, нитки, бісер і голочка. Забула сказати, але її тут видно. Схема гарна, кольорова в зменшеному варіанті і велика розгорнута також. І пяльця. Нарешті я маю пяльця, про які мріяла. Ще нічого не запялювала в них, але думаю, щось буду творити. Тож, ще мені подарили дуже гарних квітів. Я просто у захваті від них, всі старались, і мені дуже сподобалось. І отримала органайзер, святковий подарунковий органайзер. Я зроблю вставочку, що там, з чого він складався. Дуже приємно. Я вже говорила Наталочці, що я сама подібні робила, комусь дарувала, а мені так ніхто й не подарував. То нарешті я дочекалась, і у мене був такий подаруночок. Ще книжки, які я замовила на день народження, має подарувати старший син, вони їдуть в дорозі. Відповідно, поки він приїде з навчання додому, теж пройде деякий час. Але я маю ще що робити, маю що читати, тож дочекаюсь. <laughs> Книжка їде, і він скоро буде у мене. Він, тобто подарунок. <laughs> Тож так, я не знаю, чи сьогодні я буду творити, пробувати вишивати, але старт уже є, цей набір у мене. Тож попробуємо. Заключне відео буде сьогодні. Не пам'ятаю, скільки в мене там 2-3 тижні пройшло. Не тиждень точно, 2, напевно. Я його змонтую, кину. А наступні будемо дивитися, що я там зроблю чи не зроблю. Тож, бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Здійснення мрій і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Тільки завдяки їм ми можемо щось створити, щось вишивати. І взагалі ми можемо жити в цій країні. Бо кляті сусіди не дають нам спокою. А наші Збройні Сили є нашим надійним захисником. Тож донатим на Збройні Сили. Всім до наступного включення.